Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і сьогодні знову у нас спеціальна рубрика, спеціальний проект спільно з командуванням сухопутних військ Збройних сил України. Ми щотижня говоримо про важливе. І в нашій студії вітайте сержант-інструктор школи безпілотників «Ятаган» Анатолій Святенко. Пане Анатолію, вітаю в студії. Слава Україні! Дякую, що прийшли.
Героям слава, доброго дня усім. Заздалегідь прошу вибачення, трошки застужений, тому не звертайте уваги на мій кашель, будь ласка.
Ну, це людське, це людське. Ви часто їздите на лінію фронту. Ви от перед ефіром розказали, що на це, ну, аж якось важко дивитися, коли бачиш, що лінія фронту сунеться і сунеться не в той бік, куди нам би хотілося. Про ці враження можете трошечки?
Да, на жаль, на жаль, дуже неприємно бачити, прямо, як кажуть, серце кров'ю обливається, коли е, наші вороги захоплюють ті міста, в яких ти буквально недавно був. То ну, дуже важко на це дивитися, тим паче з багатьма з тих міст багато що пов'язано. <clears throat> Десь було П П Д, десь просто з друзями там їли якусь шаурму, курку гріль і тому подібне. Як часто виїжджаю? Особисто я крайній раз на бойовому виїзді був трошки більше місяця назад. А в цілому наші інструктора постійно виїжджають за ну, отриманням бойового досвіду, не отриманням, а поправлюся, здобуттям і щоб бути в тренді. Тому що от наша тематика постійно розвивається і в тренді треба бути ну, постійно.
Тобто без бойового досвіду стати інструктором в Ятагані, ну, таке неможливо, я правильно розумію?
Е, ні, теоретично можливо, але людина потім все одно поїде на здобуття бойового досвіду. Це, ну, не може інструктор вчити людей якихось там тактиці застосування, е, в даному випадку, як у нас еф пі ві, не будучи бойовим пілотом, ну, або не будучи в екіпажі бойового пілота, жодного разу не будучи на бойовому виїзді, ну, це робить дуже важко. Е, те, то, що ти можеш вивчити теорії, ну, на практиці воно трошки по-іншому працює.
Добре, через вас уже пройшло багато курсантів. А, а курсанти потім інструкторам хвастаються, що вони завдяки вашим знанням, переданим вами знанням, що вони спалили, кого, куди вони влучили. Можете от такими історіями поділитися? Чим діляться з вами? Ну, от щось з того, що пам'ятається за останній час.
Е, да, постійно йде. В нас є там створена група, куди е, входять всі курсанти, всі наші випускники. Вони там обмінюються досвідом, задають які-то там питання технічні, вирішують свої, але, звичайно, час від часу скидають там свої е, такі епатажні які-то враження. З останнього запам'яталося, як е, іменно мої курсанти спустилися таким невеличким бомбером, ну, е, умовно невеличким, там, по-моєму, одинадцятидюймовий він був. <clears throat> Спустилися невеличким бомбером так низенько до орківського бліндажа і закинули їм таку величеньку бімбу. Коли я в них спитав, що це було за, був у них за матеріал, вони кажуть, а ми вам не скажемо, приїдьте, ми вас научимо. Тобто, ну, теж жартую так. <laughs> Це. І тот бліндаж розлетівся так, там був доволі потужний той бліндаж, в три наката, ну, гепнуло так, що вот эти вот е, бревна порозліталися як сірники. Тобто, і воно, е, плюс е, цей момент підсвічував Mavic, тобто давав трансляцію, і такий от дуже такий антуражненький відосик получився. <laughs> Класний. <clears throat>
Класно, це дуже важливо. Давайте тоді поговоримо про те, а що таке, що для людини, да, навчитися бути пілотом чи бути в екіпажі пілота еф пі ві. Я так розумію, що є принципово різні речі, як керувати розвідувальними, як керувати бомберами, як керувати еф пі вішками, як літати на крилі, як літати на там квадрокоптерах чи гексакоптерах. Ці речі можете от з людської точки зору, як люди, я людина, яка ніколи не літала на дроні, але, але це ж дуже цікаво.
Е, ну, як на мене, от іменно саме БПЛА F P V, воно найскладніше в керуванні з, ну, серед інших. Тому що на більшості є стабілізація. Е, дрон сам стабілізується, сам підтримує висоту там і тому подібне. На F P V цього нема. Тобто абсолютно любий рух, абсолютно любу дію е, треба контролювати, і її виконує сам пілот. От із-за цього е, ну, не просто літати. Плюс е, пілотування здебільшого виконується е, в окулярах, І люди <clears throat> із слабким вестибулярним апаратом дуже часто починає їм ставати або там плохо, або вони починають там...
То може захитати і стошнити?
Да, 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 такі випадки теж, на жаль, є. Не, не так часто, але, на жаль, теж такі випадки є. Е, ну, так от.
Добре, давайте тоді про те, а е, хто до вас приходить? Чи є якась уже, ну не те щоб статистика навіть, але от скоріше такий профіль. Це має бути обов'язково такий, значить, в величезних окулярах з товстими скельцями, якийсь там математик, айтішник, отакий, от, отаке щось, чи, чи хто ці люди?
Ні, на самом деле люди абсолютно різні. Е, зараз <clears throat> у нас є співпраця із рекрутинговим центром DroneForce, тобто е, вони присилають багато своїх е, курсантів до нас на отримання фаху. Також до нас приїжджають дуже багато хлопців і дівчат з бойових бригад. Дехто тільки стає там, так сказати, на, <laughs> на шлях БПЛАшника, дехто вже діючий БПЛАшник, йому треба отримати ВОЗ, тобто фах. <clears throat> І от вони приїжджають, отримують знання. Як на мене, навчитися і здобути ці знання, якщо в людини є бажання, може кожен. Абсолютно кожен. Але може бути такий нюанс, якщо для кожного треба свій час. Хтось, е, комусь там трошки більше, комусь трошки менше часу. Звичайно, якщо людина більш молодша, плюс там користується постійно різними гаджетами, їй трошки легше, тому що в неї вже є напрацьована там моторика пальців, там мозок трошки заточений, от іменно під, так сказати, під цю діджиталізацію, яку то, як його правильно назвати. <clears throat> Люди, які в більш такому зрілому віці, їм трошки важче. Але, але наголошу на тому, що полетіть може кожен. І вивчить це все, і технічку, усе може кожен, головне бажання. І от, знову ж таки, для прикладу, у нас був вже не один курсант у віці за п'ятдесят, які дуже ставали ефективними пілотами і зараз виконують ефективно свої бойові задачі. Тому закликаю, не бійтеся, зараз майбутнє за БПЛА, та вже й сучасне за БПЛА, тому що вся лінія фронту тримається реально на БПЛА. Тому долучайтеся, якщо вам пропонують такі от посади, не бійтеся, а вривайтеся.
Вривайтеся. Слухайте, а це ще одна важлива деталь. Раніше багато років говорили про те, що комп'ютерні ігри – це ж якась жахіття, що, значить, дітей вони там псують, і це все даремна трата часу. З того, що я від вас почув, якщо людина нормально шпилить в комп'ютерні якісь там навіть стрілялки, чи тим більше літалки, то це вже ваші персонажі. Геймерів ви, ви якось окремо оцінюєте, чи, чи, чи це не важливо для вас?
Та ні, теоретично, в принципі, не важливо. Звичайно, що е, якщо людина приїжджає до нас з якимось досвідом, а, до речі, зараз це все частіше і частіше так відбувається, тому що е, наші майбутні курсанти, обираючи вже фах, е, там заздалегідь готуються, там літають на якихось симуляторах, проходять, можливо, якісь там цивільні курси і тому подібне. І їм трошки легше. А от е, з приводу геймерства, ну, звичайно, в даному випадку воно допомагає. Але я все одно прихильник е, тої позиції, що все має бути в міру, тому що що занадто, то не здраво. В мене були неоднократні випадки, коли мої друзі просто там повністю погружалися в гру, в яку то їх там відраховували, будучи ми тоді ще студентами там з університету, либо же просто із-за банальних там якихось танків руйнувалися родини, тому що вони грали нон-стопом. Вкладали туди гроші, там, ну, це вже, я думаю, залежність. А якщо це чисто для свого розвитку, для розвитку там моторики, логіки якої-то там стратегії ведення бою і тому подібне, то, ну, звичайно, це все допомагає. Це, так сказати, такі як свого роду симулятори.
Добре, давайте тепер про деякі технічні особливості того, чому ви навчаєте. Одна справа побачити еф пі ві-дрон і до нього пульт, відповідно, ці всі окуляри, тобто весь екіп, який потрібен для пілота. Інша справа, що там же ж, якщо воно не просто летить, а летить з чимось дуже небезпечним, то це ще й робота людей, які вміють працювати з вибухівкою, які вміють працювати з електронікою. Ми чули про випадки, коли від якихось там неналежних підключень, ну, навіть травмувалися чи й гинули наші. Да? От наскільки, наскільки до цього, до цієї, до цієї частини навчання, до безпеки самих наших екіпажів ви підходите, чому ви навчаєте, чи є якісь, ну, от просто табу і заборони?
Ми нашим курсантам постійно пояснюємо про техніку безпеки, про поводження з дроном, про поводження там уже з під'єднаним Б К, потім як ми там його правильно плюс-мінус включать. Але там є дуже багато нюансів в плані тому, що яке Б К ми використовуємо, які ми ініціатори використовуємо, які там засоби взведення його, засоби детонації. Тобто, ну, там, ну, є в цьому різниця. <clears throat> Саме в нашому фахі е, не предусмотрено е, вивчення там вибуху, е, ну, поводження з вибухівкою і тому і подібне. Але є в нас декілька лекцій по цьому, де ми курсантам просто пояснюємо, що як працює, але ми застерігаємо бути обережним. Е, в ідеалі в кожному екіпажі має бути інженер-сапер, який готує вибухівку е, або боєприпас, е, встановлює його і виносить потім дрон, під'єднуючи, там вже сам вставляючи детонатор. Але, на жаль, на жаль, в даних реаліях не завжди так є. І приходиться там пілотам ставати і саперами дуже часто. Але м, якщо бути обережним і, так сказати, не нехтувати правилами техніки безпеки, то все, все буде добре.
А є така історія, що там людина з математичною освітою чи якоюсь іншою там технічною освітою краще опанує там по цю пілотську професію, пілотський фах, чи там хлопчики краще вчаться, ніж дівчатка. Я розумію, що це по більшості історії неправда, але от уже з вашої от напрацьованої, да, з вашого напрацьованого досвіду.
Я б не сказав, що в когось там, якщо в когось, наприклад, там якась математична освіта, що він там краще літає. Можливо, йому краще буде даватися якась технічка. Або якщо в нього перед тим був досвід, там, я не знаю, там, роботи з якимось там технічними засобами, десь він там колись щось паяв, збирав, налаштовував. Да, йому це буде просто рідніше, йому це буде проще. Але сказати, що отак взяти людину е, просто математика і взяти я когось там боксера, наприклад, е, одинаково їх разом посадити там на симулятор, потім, значить, ну, я не думаю, що в цьому буде яка-то проблема, обоє вони полетять. Просто <clears throat> і немає там якоїсь такої, як, е, що математику легше може дасться, ніж боксеру. Ні, ну, це чисто такі людські фактори.
Це не працює.
Я, я повторюсь, я це багато разів говорив уже, що головне бажання і мета. Далі воно рано чи пізно ти це отримаєш.
Добре, а можемо ми сказати, що пілот, який навчився, да, він матиме свій якийсь, ну, умовно кажучи, свій почерк у польоті, якусь свою власну там стилістику, якісь свої фішечки, підходики, чи вчите ви своїм якимось таким секретикам своїх курсантів? І от якби ви свій почерк описали, як ви літаєте в бойових умовах, то який це почерк?
Е, ну, от прям, щоб був який-то так почерк ізюмінка, ну, можливо, Це вплив там швидкості і саме, як, як я називаю, це мікроконтролики. От мені подобається особисто більш польот такий плавний, вивантажений, тобто спокійний, контрольований. Тобто дехто літає там на швидкостях, але тут теж є там свої нюанси в тому, що так швидше сідає батка. Е, хто-то там старається з якоїсь висоти сразу влетіть в ціль. Мені подобається плавненько спуститися, обдивитися, куди можна вдарити там і тому подібне. Е, то, що ми вчимо курсантів, зазвичай <clears throat> різні тактики застосування, е, різні тактики враження цілі, тому що умови теж бувають різні, і до кожної цілі дуже часто приходиться застосовувати одну ту чи іншу тактику. Іноді буває так, що ці тактики народжуються прямо безпосередньо в самому бою. І...
Окей, а оце, оце, оце відчуття, коли в окулярах, ну тобто, що таке еф пі ві? Це First Person View, тобто вигляд від першої особи, те, що показує, ну те, що потрапляє як зображення в камеру цього еф пі вішника, воно ж уже в окулярах.
Да, да. Mm. Mm.
Опишіть, як це підлітати до якоїсь цілі, до танка, до бе те ера, до бліндажа, і от як це виглядає, от ос-, особисто, як це, як це відчувається?
Особисто в мене це відчувається, напевно, як азарт. От воно вже коли ти підлітаєш, от е, в мене ще починається такий от невеличкий мандраж, думаю, такі, з такими мислями, так, надо не накосячить. <laughs> Да, то есть, тому що іноді буває, де там е, трохи перенервував, там не справився з керуванням або ще що. Ну, такі випадки теж бувають, тим паче, що е, на саме пілотування F P V впливає навіть там настрій, погода, ти там виспався, не виспався. Тобто, і воно, ну, дуже це все впливає. Тому що от в F P V, от, повторюся ще раз, там чисто от мікроконтролика, от это, і зайвий рух, він приводить до <laughs> відповідно зайвого руху самого дрона, і можна влетіти не туди, куди треба. І от коли в мене я там приближаюся до той самої цілі, от в мене починається такий, можливо, невеличкий такий от мандражик, але це кайфовий мандражик. От такий от тоді виходить такий як азарт, такий, що хочеться там щас гепнуть, накрошить. <laughs> Отак от.
А цей азарт допомагає чи навпаки там залізний, спокійний розум? От, як ви це рішаєте?
Е, ні, мені він допомагає. Тобто мені навпаки от цього легше стає. От мені прямо от, е, хочеться зробити тоді там все ідеально, так, щоб е, все було чітко. Дехто взагалі там, хто-то слухає музику під час польоту, йому от заспокаюється. Е, хтось просто там летить і куре. Е, деякі хлопці там літають, е, якщо на дальній дистанції, там, ну, не знаю, там біля двадцяти кілометрів, двадцять плюс, Е, налаштували дрон, паралельно п'ють там кофійочок, бутерброді кушають там. Ну, кожен по-своєму заспокоюється. Саме головне, щоб бойова задача була е, виконана, було знищено більше ворога і збережено життів нашої піхоти, ну і взагалі наших військових.
На які дальності ви вчите літати? Чи це щось суттєве, да, коротка відстань, кілька кілометрів, двадцять плюс кілометрів? Для цього просто різні агрегати потрібні, різні ємності батареї, чи від чого це також залежить?
Е, да, це в першу чергу залежить від ваги дрона і від ємності батареї. Ми не вчимо літати на певну відстань. Якщо людина вміє полетіти, там, я не знаю, на декілька кілометрів, то вона зможе полетіти і на двадцять кілометрів. Е, саме головне – це збереження там горизонту, плюс там на яких засобах ти літаєш в плані е, там, чи з виносної антени, чи з ретранслятора. Тобто, ну, тут теж треба дивитися от іменно по рельєфу, куди, що і як е, ти зможеш долетіти. Якщо в тебе, як кажуть, всі зірки стали, то ти можеш летіти безконечно. <clears throat>
Ясненько, але не нескінченним є наш час в ефірі. Швидко пробіг час. Дуже дякую вам за розмову. Мені вже пора закінчувати. Аудиторії нагадаю, шановні, з нами в студії в рамках спільного проекту Radio NV і командування сухопутних військ Збройних сил України був Анатолій Святенко, сержант-інструктор школи БПЛА «Ятаган». Зголошуйтесь, це справді дуже цікаво. З вами будуть працювати професіонали, які точно мають бойовий досвід і які розказують вам, що таке оцей азарт, під час, в результаті якого згорає ворожа техніка або жива сила. Все, шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Radio NV добігає кінця. Ми побачимось у неділю зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава, дякую за ефір, всім гарного дня.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.